Справжня зброя часів світових війн, ігрові приставки, частини двигунів та фотоапаратів, що тільки не зустрінеш в далекій-далекій галактиці. Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я розкажу, які речі з реального світу стали реквізитом у Зоряних війнах. І ні, тут не буде автомату Калашнікова з Андора, бо це занадто очевидно. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee. Отже, поїхали. Історія використання звичайних речей для фантастичних гаджетів сягає ще часів оригінальної трилогії. Тоді багато що можна було пояснити бюджетними обмеженнями, які змушували майстрів з реквізиту бути надзвичайно креативними. З плином часу це стало своєрідною традицією, а тому і в сучасних фільмах та серіалах можна зустріти цілком земні речі. Розпочну з гаджету, який і надихнув мене на створення цього відео, а саме з комунікатора Квайгона з епізоду «Примарна загроза». Уважні глядачі майже одразу впізнали в ньому трохи змінений жіночий станок для гоління від Gillette. Як виявилося, він не тільки найкращий для жінок, але й для джедаїв.
I need a midichlorian count.
The reading is off the chart. Over twenty thousand.
Під час створення епізоду «Нова надія» дизайнерам доводилося викручуватися через брак коштів, тому там можна побачити і зброю часів Другої світової війни, і костюми з інших фільмів та серіалів, але я зупинюся лише на кількох цікавинках. Виявляється, Ларси на кухні та за столом використовують посуд від відомої марки Tupperware, яка до сих пір випускає найрізноманітніші пластикові судочки та кухонне приладдя. Зокрема, Люк тримає в руках Sweet Syrup Dispenser з блакитним молоком. Цей же посуд використовують і в кантіні.
But what if this Obi-Wan comes looking for him?
He won't. I don't think he exists anymore. He died about the same time as your father.
Також в четвертому епізоді в кантіні можна побачити частину авіаційного двигуна від Rolls-Royce. Більше того, ця деталь у п'ятому епізоді стала головою дроїда Асасіна ай джі вісімдесят вісім.
Hey, we don't serve their kind here.
What?
Your droids, they'll have to wait outside. We don't want them here.
Why don't you wait out by the speeder? We don't want any trouble.
Але, як на мене, то найцікавішим є походження меча Люка. Насправді його було змайстровано з трубки вінтажного фотоспалаху. В цьому є щось поетичне. Джерело світла стало світловим мечем.
Random as a blaster. An elegant weapon, but a more civilized.
Age.
В епізоді «Імперія завдає удару у відповідь» було своє джерело натхнення зі старого життя. Частина медичного дроїда, який опікувався Люком, є нічим іншим, як ретро-мікрофоном.
Sir, it will take quite a while to evacuate the T forty-sevens.
Well, forget the heavy equipment. There's plenty of time to get the smaller modules onto the transports.
Take care, sir.
Thanks.
Цей реквізит надихнув деяких фанатів на створення косплеїв та численні жарти. І якщо при перегляді епізоду «Імперія завдає удару у відповідь» треба бути по-справжньому сконцентрованим і не кліпати очима, щоб помітити чоловіка з морозівницею під пахвою, то вже в «Мандалорці» ця біла пластикова каструля постала перед нами у повній красі. Так вже вийшло, що у всесвіті Зоряних війн земні морозівниці називаються камтоно, і це насправді портативні сейфи для зберігання цінностей, таких як Бескар. До речі, чоловіка з Беспіну звуть Вілроф Гуд, і про нього є величенька стаття на Вікіпедії.
I had to ensure its delivery. But to the winner go the spoils.
Під час створення першого сезону «Мандалорця» про ковід і не думали, а тому майстри з реквізиту і не здогадувалися, наскільки символічним вийде використання безконтактного термометра у якості сканера. Так-так, у Пелі Мото в руках звичайнісінький термометр. Якби це трапилося в другому чи третьому сезоні, я б припустила, що автори вирішили пожартувати над часами контролю та обмежень.
Oh, you got a lot of carbon scoring building up top.
Навігаційний прилад, який використовує Немік на Алдані в Андорі, це насправді старий фотоапарат Polaroid ес ікс сімдесят. Його трохи кастомізували, додавши кілька деталей, включно з екраном. Цікаво, що відділ реквізиту свідомо старався використовувати речі сімдесятих років, коли було створено оригінальну трилогію, щоб зберегти стилістику Всесвіту. Адже події Андора відбуваються за кілька років до подій четвертого епізоду.
Climb! Climb! Look at the window! Climb!
Повз цієї деталі все в тому ж Андорі я не змогла пройти. Чудові ваги, ніби з радянського гастроному на кухні імперської штаб-квартири на Феріксі. І чудова великодочка, яку побачив і зрозумів далеко не кожен блогер. Я здогадуюся, що подібні ваги були не тільки в ес ер ес ер, але все-таки. Портативний пристрій, до якого Сабін приєднує голову дроїда у лікарні в серіалі «Асока», це стара ігрова приставка під назвою Galaxy Invader сі джі ел Vintage тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Мандалорка просто тримає її догори дригом.
It's encrypted. I need a minute.
А що ви цікавенького знаєте? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!